Дивіться, це краще, ніж винт центральний, краще, ніж БІЛОРУСЬ. Чим даже, дивіться, ЧК. Дивіться, штампована ЧК. Не за 15 гривень, там, чи за 30, чи 40, чи які там є різні. Це нормальне ЧК. Цепок. Потім ще сюди колечко йде. Тобто от цього є ціна. Дивіться. Ну, по пальцям так б'є. З цієї сторони палець, цей точений теж совдеповський метал, Х-сталь, по-моєму, 45 Х-сталь. Дивіться, це ж теж, це ж все тих часів. Гайка. Гайка теж якісна. По різьбі. Ті, хто розуміється в різьбі, я думаю, зрозуміли, що це за різьба, да? Поковочка. Шарнір іде на ЧПУ оброблений плюс закалка. І розвальцовка. Тут все зроблено дійсно по уму. Товщина стінки 7 мм. І труба також знайшли ми трубу.